І всім привіт, друзі! З вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні я буду записувати Tukoni. Це така прикольна міляшна гра про духа лісу. Починаємо. Так, ми бачимо от таку, як таку тваринку, як оленя. Що це таке? <laughs> Це дух лісу, він хоче чай. Чай. Беремо пакетик чаю. Це, я так зрозумів, кубельце. Оце отут. Гра про те, як оце звірятко буде допомагати своїм друзям, тваринкам. Так, зробили чайний пакетик з травою. Йдемо брати чайничок. В 2025 році планується випустити продовження цієї гри, і мені просто цікаво в нього пограти. Кому теж ставте лайки та підписуйтесь на канал. Так, ми поставили грітися водичку, вже кипить. <laughs> Дуже швидко. Ну, мабуть, дуже гаряче, там, вон, бачите, вогончик. Так, тепер що? У нас є отакий чайний пакетик. Кидаємо його сюди. Дістав із рюкзачка пакетик. Там робить. Кинув туди той пакетик. Так, наливаю собі чайок. Накрив і поклав. Що за листок? Так, окей, якийсь листочок. Я так поняв, що ми першу главу пройшли. <clears throat> Ідемо далі. Що ми тут бачимо? Кустики, які ми, скоріш за все, можемо зібрати, наскільки я бачу. По лапці в кружочку. Бачите, от просто кружочок, коли я наводжу на те, що можна зробити, з'являється в кружочку лапка. Ну, пішли, може, зможемо зібрати щось. Так, кустик. Ми бачимо гілочки. І це теж ми бачимо, що можна зібрати. Якісь колоски. Збери, збери. Так, що ти будеш робити? Так, він взяв декілька колосків. У нас є тепер ще й отакі штучки. Так, ідемо. Якийсь грибок бачимо, біжимо до нього. Куча грибів розкидано, якийсь кабано-заєць непонятний з порваною корзинкою. Я не можу нічого робити, він іде сам.
Щось він там розповідає свою історію, та-та-та-та-та. Біг він, не поняв, що у нього порвана корзинка. Бачите, корзинка там у нього порвана. Дірочка. Нам треба от така от штука, як він показує, як ми бачимо. Кладемо грибочок. І ми, судячи з усього, можемо зібрати отаку штуку. Ну, на, тримай. О, ми полагодили йому корзинку. Чудово, молодець. Так, Tukoni у нас молодець. Давай. Дай нам грибочки. Він зараз нам один віддасть. Тепер у нас є ще й грибок. Отакий. Крім чая ще. Пішли. Що ж нам ще робити? Ми прийшли, судячи з усього, на нову локацію. Якась нова локація, типа. Якась штука. Непонятно, що це, я не знаю. Двері. Це, скоріш за все, не знаю, що це таке. Тут куди ця штука полетіла, окей. Є якась кришечка жолудя, ми її підбираємо. Біжимо за листочком. Оп. Що зараз відбувається? Дивиться вниз. Думає, що може впасти. Ні, він думає, що тут от перейти не найкраща ідея. Він знає, що там у білочки можна зверху пройти. Ну, я не знаю, це, скоріш за все, дерево, бо показувалися гілки, якби і там коріння. Так що не дивно, що там може жити білка. Сюди листочок вішаємо. А сюди оце. Так. Тепер ми бачимо білка, зайчик і лисичка. Щоб набрати, скоріш за все, нам треба білку. Ну, попробуємо всіх передзвонити. Квіточка. Листочок. Листочок. Кому ми дзвонимо? Оп, лисичка. Походу. Відкрий двері. На нашу. Я Tukoni. <laughs> Образилась, скинула. Поклала слухавку. Тепер попробуємо подзвонити зайчику. Нам треба жолудь. Жолудь і квіточка.
Зайчик? Чи хто ти таке? Що ти таке? О, зайчик. Що треба? Відкрий двері, будь ласка. Так я в нірці живу. Це, скоріше за все, білка. Бо нам ніхто двері не хоче відкривати і каже зайчик, що він взагалі не там живе, де ми пояснюємо, що де нам треба відкрити двері. Так. О, а це хто, білка? <laughs> Цікаво виглядає. Відкрий двері, будь ласка. Окей. Я якраз тут живу. О, дивіться, відкрилися двері. Дверний пройом з'явився. Проходимо. Оу. Оу, а, привіт, білка. Що? Привіт, білка. Привіт, Tukoni. Я хочу перейти, будь ласка. А гриби даш? Так, окей. Може, пошукаємо гриби на вулиці? Стоп. А що буде, якщо цей гриб їй дати? А? Гриб на. Тримай гриб. Повісила. Дьоргає. Гриб впав. Шикарно. Так, нам треба гриби різної величини і мухомор. Так, йдемо сюди. Опа, що там за тучка? Тучка і грибочок. Побігли, подивимося, що це. Тучка і грибочок. Цікаво. Дай, Tukoni, біжи. Tukoni, давай швидше. Це тільки у нас, до речі, початок історії, ще буде продовження, я нагадую. Ставте лайки. І коментарі пишіть, як вам ця гра міляшна. Так. Ой, дощик почався. Це не дощ, це лівень. Жесть. Такий гучний ще. Так. О, дивіться. Лисичка виросла. Беремо лисичку. Нам треба мухомор. Також. Ого! Ого! Там гриб переросток. Гляньте. Це що за гриб переросток, ріл? Так що у нас тут, може, тут ще є? О, лисичка ще одна. Підемо підбирати. Так, лисичку підібрали. Іди бери гриб переросток. І йдемо шукати мухомор. Можливо, він на іншій локації, бо тут я поки що його взагалі не бачу. Як той гриб до нього помістився в рюкзак? Жесть, жесть. Але гра міляшка. Просто. Туконька, міляха.
<clears throat> Ідем. А там що за гриб? О, мухомор. Ідем брати. Так, мухоморчик. Зараз я зберу тут всі гриби, які бачив. Ми це на монтажі, мабуть, прискоримо. Давай. Tukoni, давай. Давай, побігли, побігли. Останній гриб, який я бачу на своєму шляху, я вже збираю. Оп. Що так ми по-нормальному піти типу не можемо, да? Ну так. Що нам там заважає пройти, я не сильно розумію, але окей. Йдемо тепер до білочки в дім. У нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім грибів. 8 грибів. Багацько. Багацько. Так, ну я тобі, мабуть, дам одразу мухомор. Я бачу якусь аптечку. Опа, понесла мухомор. В аптечку кладе, як я і сказав, що я бачив аптечку. Там є якась бумажка. Дивіться. Так, якась бумажка, підказка чи що? Так. Нам треба 25 грамів. Це, мабуть, нам треба рівно 25. Маленькі гриби важать 1 грам. Лисички важать 4 грами. А оці гриби-переростки 9. У нас два гриба-переростка. Вішаємо їх два. Так, тепер є у нас ще лисички. Стоп. Оце вже у нас виходить 18 грам. Плюс 4 це 22. Ні, стоп. 22. Плюс ще отак от вішаємо 3 грибочка. Плюс 3, тому що тут кожен по одному отак от важить. Це виходить 25, пробуємо. Оп. Чудово, ми зможемо пройти. Так. Білка, пока! Білочка, пока, сіки. Ми побігли. Пока-пока. Так. Що? Ми пройшли гру? О. Ми пройшли гру. Tukoni стоїть. Прикольно, що вона ще українською є. <laughs> Легко грати. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Як вам ця гра і, в принципі, чи знімати нам продовження ще в 25-му році? Український культурний фонд. <laughs> Прикольно. Всім до побачення! Зустрінемось в наступній серії. Пока-пока!